Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Друзі, всім привіт! З вами завжди Василь та мої сільські будні. Трапилось у нас таке горе на господарстві. Виліз у нашого Васьки геморой. Васьки вже за 50 плюс, так його не втримаєш, я думаю, вже під 60. Вчора приходив друг, ми його клали, ну, перевертали в бочку, тобто він головою впирався вниз, а ніги так друг тримав. До речі, він якраз в рост повністю цієї 200-літрової бочки. То я його намазав, зараз покажу якою мазю. Порекомендував мені ветлікар, це як іхтіолова мазь. Намазав іхтіоловою мазю і якби вправив цю кишку, вправив, але вона через деякий час, там 5-10 хвилин, знов таки вилізла. Тобто, і зараз в наступний день, ну сьогодні вже третій день. Перший день було таке маленьке, менше яйця курячого. Вчора ми намагались вправити. Сьогодні вже набагато воно все більше. Виглядає дуже страшно. Ну ось так, вибачаю, що показую. Дуже страшно, розумію. Але буває, різати шкода. Ну як, уже настроївся я різати, вже приготував горілку. Дякую Павлу. Він мені кинув відеоролик, це підписник, мій друг з Івано-Франківська, кинув відеоролик, як що люди роблять, ветврачі. Пробувати будемо зашивати. Не знаю, вийде, не вийде, дай Бог. Якби, Господи, поможи, будемо робити. Що стосовно ветлікарів, вчора я поїхав, сказали мені, один ветлікар сказав, спробую просто засунути та намазати іхтіоловою мазю, а інший ветлікар сказав, що нічого не зробиш, тільки дорізати. Але Василь якби спочатку склав руки, а зараз знов таки якби <laughs> розгорнув та будемо зараз працювати. Чекаємо Романа. Не знаю, як це буде зараз виглядати. Зараз покажу, що нам для цього треба. Сам процес, скоріш за все, не вийде у нас засняти, тому що якби Роман буде тримати, я буду шити, а матуся он не хоче знімати, каже, я боюся, я не буду. Ну. Так, що у нас є тепленька водичка, треба йому повністю всю сраку помити. Потім це у нас священна вода, також трохи додав туди у відро. Рукавички у нас одноразові. Цей шприц мені потрібен для того, щоб, знаєте, якби я вставлю задній прохід його і вокруг нього треба буде зашивати, а потім шприц дістається і виходить, що маленька дірочка лишається для того, щоб він мог спорожнятись, ходити в туалет. Тобто повністю ж не можна зашити, а ось таку лишимо дірочку, якби стосовно це я побачив такий лайфхак в Ютубі. Ставили вокруг, зашили, шприц дістали, все, отвір є.
Тут у мене біцилін та новокаїн. Це якби, що там воно, забув уже. Ну, коротше, проти всякого запалення. Коротше, воно дуже потрібно. Воно у мене, до речі, було, слава Богу. Так, вже йод обробимо, якби сам цей весь канал йодом. Там уже в мене нитки, я їх, тобто, йодові також вимочив. І, звичайно, в мене, знаєте, тут голка ось така во. Немає в мене спеціальної ну, для ветлікарів голки. Є, звичайно, як у нас кажуть, циганська. І також чимось спрей, все також запшикаємо. Я ж кажу, страшно, страшно капець, але, в принципі, дивився я багато кого, кажуть, що це воно нічого не поможе, через деякий час воно опять випаде. Ну, мені б хоча б як-то ще місяць-два, і в ньому би вже було під 100 кг, можна було б хоча б різати. Зараз який сенс різати? А виглядає це дуже страшно, я ж кажу. Він вже за ці 3 дня дуже багато втратив крові. Сьогодні, я ж кажу, вже я у нас хотів різати, вже все підготовився, але все ж таки подумав, треба дати шанс Васькові. Якби не можу, не піднімається рука мене його різати. Я взагалі не знаю, як його там різати, у нього там і серця ще немає маленьке, куди там колоти. Тому будемо пробувати зараз зашивати, не знаю, що вийде. Він, в принципі, якби їсть, в нього апетит гарний, водичку п'є, все їсть, але проблема лишається проблемою. Тут також я не знаю, чи зараз чи зможемо десь тут телефон поставити, навряд чи ми тут десь його поставимо. Якщо поставимо, то просто я буду спиною затуляти, ви не будете бачити весь процес, а знімати це нікому. Так, ну, не знаю, де ми тут його. Ну, може, і вліпимо якось кудись, ну, крупним планом нічого не вийде у нас засняти. Тому таки Васька, йому було ось тільки вчора 3 місяці, ну, в ньому 50 плюс, думаю, я ж кажу. Тому, ладно, чекаємо, зараз прийде Роман, помічник, якби. Ветлікаря нема попросити, прийшлось попросити Романа, хай потримає, будемо щось вигадувати, щось думати. Так, це є, ладно, вже включимось або після закінчення, або можливо, що взагалі у нас нічого не вийде, і це відео я не викладу. Тому, ладно, побачимо далі.
Так, ну що, тепер Роман також ветлікар. Ветлікарі боялися, не хотіли, сказали: "Василь, ріж", але поки що ми зав'язали все. Зараз я зайду, покажу, як там що. Дірочку залишили, ось, в принципі, все видно, дірочку залишили таку маленьку. Я зверху зашив, знизу зашив. Сподіваюся, що ходить в туалет зможе. Ну, він реально такий потужний, сильний дуже, потріпав нас. Але що скажу, що не кричав взагалі, ні писку не було. Реально, коли навіть прокалював, взагалі не було навіть ніякого писку. Тому все ось так виглядає, все після начебто кастрація, але набагато якби гірше. Каструвати мені вже кажеться проще. Хвостиком завиляв, зараз йому їсти. Сподіваюсь, що цей, Буде нормально. Зараз подивлюсь в Ютубі, треба ще подивитися, що давати, щоб він почав рідким ходити в туалет. В принципі, кажуть, неділю треба з ниткою, а потім можна ниткою відрізати. Ну, не знаю, побачимо, як буде, що буде. Головне, щоб він змог ходити в туалет. Це зараз саме головне. В принципі, ну як я залишив, мій палець отак проходить. Але все ж таки там самий цей пузир, самий цей геморой, він закривав всю дірку. Ну, сподіваюся, що нормально буде. Коли тільки що зашивали, то він в туалет ходив прям одразу. В принципі, все також колов йому цей біцилін, новокаїн. Це противозапалення, вроді, щось таке. Ну, коротше, буду ще в ветаптеці, ще спитаю ветлікаря, може ще якісь антибіотики придбаю та буду ще колоти. Тому ось так. Друзі, боялися, боялися, але нормально все. Сподіваємось, тепер молим, хрестим його, та буде все у нас добре. Хоча б до 100 кг дотримати. Ну, який сенс зараз різати його в 50-60, не знаю. От я від 3 місяці було, 3 місяці. От і зараз він тільки мав нормально набирати вагу, ось після 3 місяців. То, ладно, з вами, як завжди, були сільські хлопці Роман та Василь. Ще раз всім велике дякую, дякую за перегляд, друзі. Молимось, сподіваємось та надіємось. Ще раз всім великий лайк. Дякую всім, всім пока.